Продається бус Ford Custom, 14 900, є телефон. Довга база, 9 місць пасажир, об'єм 2,2 дизель, круїз, кондиціонер, склопідйомники, фаркоп, нова зимова гума. Такий Ford Custom. Продається Кадік. Автомобіль 9-го року випуску на легкосплавних дисках з передніми протитуманками. 9 рік, дизель 1.9, 9150. Є телефони. Це у нас довша база. Renault Trafic. Довша база, Maxi, хто як називає, 11 рік, 13300. 2.0 дизель і телефони продавця. 13300 Renault Trafic. Довша база. Volkswagen Caddy. Продається на передніх протитуманках, легкосплавні диски. Автомобіль 12-го року випуску. 1,6 дизель, пробіг 257 тисяч, коштує 10 750. Ось такий автомобіль з бортовим комп'ютером, клімат-контроль. Volkswagen Caddy. Caddy в сірому кольорі, на легкосплавних дисках. Відсутні передні протитуманні фари. 15 рік, 1,6 дизель, 200 тисяч пробігу, 11 950. В автомобілі двоє розсувних дверей з обох боків. Продається бусик Fiat Scudo, передні протитуманки, сталеві диски на ковпаках. Що ще видно з автомобіля, коштує він договірно, є тільки телефончик. 12 рік, пробіг 217 тисяч, 8 місць, оригінальний пасажир, 2.0 дизель. Ось такий Fiat Scudo, восьмимісний. Продається Нісанчик на довшій базі. Так, у нас Нісанчик оригінальний пасажир. Коштує 11 900, 9 місць. Телефончик фіксуєте. Дизель 2,5, пробіг 240 тисяч. Ось такий Нісанчик.
Volkswagen Caddy. Передні парктроніки, сталеві диски, ковпаки. Що ми ще бачимо? 10 900 коштує, 13 рік. Пробіг 243 тисячі, дизель 1,6. Зараз сніг приберемо, покажемо телефон продавця. У нас є телефончик. Volkswagen Caddy, двоє розсувних дверей. Volkswagen Caddy. 10 рік, 8900. На дизель 1,6, пробіг 245 тисяч. Телефончики є. Volkswagen Caddy. Розсувна дверка тільки з правого боку. Продається бусик Mercedes Vito в чорному кольорі. Що у нас по ціні? Зараз подивимося. 9 місць, 15 250. Телефончик, я думаю, вам буде видно. 218 тисяч пробігу, дизель 2,2, 13 рік випуску. Ось такий Mercedes Vito продається. Є такий Volkswagen Caddy продається. Червоний колір. Ціна в нас 9150, 12 рік, дизель 1,6. Є телефон продавця. Ось такий Кадік, двоє розсувних дверей. Дуже хороший стан автомобіля. Маємо на продажі Renault Trafic. Ціна 8900, 8 рік, дизель 2.0. Є телефон продавця. Всі питання до нього. Пробіг не вказаний в оголошенні. Максі база. Renault Trafic. 8900 на старті.